Це гра на Xbox за вісім гривень. Якщо ви, як і я, часто шукаєте для себе нову цікаву гру ще й за невеликі кошти, то ця гра може вам підійти. На Xbox гра вийшла двадцять дев'ятого вересня і наразі в магазині через регіон Аргентина на неї ціна вісім гривень. На PlayStation п'ять ця гра, на жаль, коштує сто шістдесят гривень. Так, це проста гра, від якої не варто очікувати чогось надзвичайного, але це той випадок, коли щось просте виконано на якісному рівні. У цій грі ви збираєте і доставляєте коробки. Звучить досить просто, бо так воно і є. Можна сказати, що це звична нам мобільна гра, випущена на консолі. Тут дуже приємна картинка, усе намальовано та анімовано вельми якісно, а у поєднанні з приємним саундтреком викликає неабияке бажання грати далі. Понад усе графіка нагадала мені про мультсеріал з Джекі Чаном, котрий крутили по новому каналу у дитинстві. У грі нам доступно три автомобілі, кожний з яких можна оснащувати за бажанням. Також у грі є чотири навички, які ми можемо прокачувати або досягти ще більших результатів. Іноді зустрічні машини ну дуже швидкі, навіть коли ти їдеш з початковою швидкістю, все одно можна врізатись. Також іноді здається, тут я не певний на сто відсотків, бо все відбувається досить швидко, але таке відчуття виникло, що зустрічні машини наїжджають на коробки у той самий момент, коли тобі треба її підібрати. Мені здається, що коробки повинні виступати в ролі золотого шляху, та якщо дотримуватись його, то ти не вріжешся. Але я ж не геймдизайнер, їм видніше. Також іноді бувають коробки, котрі точно ведуть у якусь халепу, але, можливо, якось їх можна підбирати, просто я не хочу заради цього так сильно ризикувати. Бо у грі максимум ви можете мати усього три життя. Іноді коробки, які ви назбирали, можуть заважати бачити дорогу, але це може бути частиною дизайну, котрий має робити гру ще цікавішою. У грі досить легка платина, я свою вже вибив. До речі, додавайтесь у друзі. Хоча на Xbox немає платин, коли вже вони їх зроблять? Ну гаразд. Загалом рекомендую цю гру усім іксбоксерам, котрі не можуть знаходити час на великі ігри та полюбляють мультяшну графіку. А також ця гра підійде будь-якому гравцю, оскільки у ній ну дуже просте керування на дві-три кнопки. Ну і не забувайте, що це гра на Xbox за вісім гривень.